Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні я вам хочу показати безкоштовний майстер-клас, як я в'язала косинку із ангори довжиною двісті сантиметрів, тобто два метри, і шириною шістдесят два сантиметри. Косиночка в мене в'язана із ангори в два складення на спицях три двадцять п'ять. В мене вже є на каналі безкоштовні майстер-класи косиночки, але в нас ангора буває різного метражу і різне складення ниточок, різна спиця, і тому виходить різна довжина і ширина. Отже, майстер-клас на косиночку довжиною два метри, шириною шістдесят два сантиметри. Що нам для цього треба? Нашу пряжу ми в'язати будемо у два складення. У мене ангора вісімдесят відсотків від Biagioli Modesto, ви ж можете взяти будь-яку, тільки щоб співпадав метраж шістсот п'ятдесят метрів на сто грамів. В'язати ми будемо у два складення. Для цього нам треба спиці номером три двадцять п'ять. Спиці повинні бути не менше, ніж шістдесят сантиметрів від кінчика до кінчика, щоб зручно було в'язати ту довжину, коли ми будемо добирати петельки і зручно нам було в'язати. Ми зараз з вами разом наберемо петельки на нашу косиночку. Я вам покажу, як в'язати заокруглені крайчики. Вони складаються із трьох петельок на початку і в кінці. Цей заокруглений крайчик дає змогу нам носити косиночку на обидві сторони, бо він гарно естетично виглядає з обох боків. Я вам покажу, як набрати петлі і додати їх. І далі покажу, як скорочувати, щоб наша косиночка виглядала однаково кінчиками з обох сторін. Бо попередні майстер-класи я не показувала, як закривати ті петельки, і багато хто з дівчаток мені писав, а як же закрити ті сім петельок, щоб виглядало однаково. Отже, приступаємо до роботи. Беремо наші, нашу пряжу у два складення, беремо нашу одну спицю і звичайним способом набираємо наші сім петельок. Ми, коли перевертаємо, у нас виходить виворотній ряд, а нам треба, щоб було красиво лицьовий. Тому ми цей виворотній ряд пров'яжемо одразу виворотньою. Тобто для заокругленого крайчика нам треба першу петельку зняти, ми її знімаємо з-під низу. Далі другу петельку нам треба пров'язати лицьовою.
Далі у нас іде наступна третя петелька нашого заокругленого крайчику. Нам її треба буде зняти, зняти як виворотню, ниточка перед роботою, ми її знімаємо. Далі ми пров'язуємо нашу виворотню петельку, вона повинна бути лицьовою, але ж пам'ятаємо, ми в'яжемо виворотній ряд. Далі у нас заокруглений крайчик, коли в кінці йде, він в'яжеться одна лицьова, виворотню знімаємо, ниточка перед роботою, і останню петельку, яку ми привикли в'язати виворотньою, ми в цьому випадку в'яжемо лицьовою. Це ми в'язали виворотній рядочок. Далі в ходу, в ході роботи я вам буду показувати, ви все зрозумієте. І тепер ми переходимо на лице. Ми один рядочок пров'яжемо без добавочки одразу, тому що у нас тільки-тільки початок, ми його перший і другий рядочок пров'яжемо без добавочки. А в загальній сумі в нас буде третій і четвертий. Отже, як ми в'яжемо наш заокруглений крайчик? У нас є, мов би, виворотня петля, яку ми там в'язали в виворотньому лицьовою. Ми заводимо нашу спицю під ниточку, знімаємо нашу петлю, мов би її перекрутивши. Далі у нас іде лицьова петля і виворотня, ми її знімаємо, ниточка перед роботою. Це у нас був заокруглений крайчик. Далі ми в'яжемо нашу першу петельку лицьову. З неї ми в наступних кожному лицьовому рядочку з правого боку будемо додавати по петельки, щоб розширяти нашу косиночку. Лицьова. Далі в нас іде знову наші три петельки заокругленого крайчика. Ми в'яжемо лицьова, перша петелька, друга в нас виворотня, ниточка перед роботою, ми її знімаємо. І остання у нас лицьова. Підтягли ниточку, перевертаємо і знову в'яжемо, як тільки ми в'язали перві наші петельки. Знімаємо нашу першу петлю, ниточку заводимо, спицю заводимо під ниточку, знімаємо нашу петельку, вона одразу перекручується, лицьовою стає. Далі наша лицьова, виворотню знімаємо, ниточка перед роботою. Наша виворотня, яка йде основна по центру, знову заокруглений крайчик, лицьову в'яжемо, виворотню знімаємо, ниточка перед роботою, остання лицьова. Перевертаємо, виходимо на лицьовий ряд. Знову те саме, ниточка у нас на пальчику, заводимо спицю під ниточку, знімаємо петельку, вона перекручується, лицьова, виворотню знімаємо, ниточка перед роботою. Це в нас закінчився заокруглений крайчик з трьох петель. І далі в нас іде лицьова, з якої ми будемо додавати наші петельки в кожному лицьовому рядочку.
Ми беремо дужечку з нашого нижнього ряда, піднімаємо на спицю і одразу, перекрутивши ось так, підтягуємо нашу ниточку. І в нас є вже одна петелька. Вона перекручена, щоб не було отвору. І далі пров'язуємо нашу лицьову. У нас вже по центру дві петельки. І знову наш заокруглений крайчик. Лицьова, виворотня ниточка перед роботою знімаємо, лицьова в кінці. Далі перевернули виворотній ряд, знову ми знімаємо нашу лицьову. Нашу перву петельку, вона, бачите, лягає лицьовою, лицьова в'яжемо, виворотню знімаємо, ниточка перед роботою і пров'язуємо дві виворотні, бо вже в нас дві петельки по центру. І наш заокруглений крайчик. Лицьова, виворотню зняли, ниточка перед роботою, в кінці лицьова. Перевертаємо, знову знімаємо, лицьова, виворотню знімаємо. І нам тепер із цієї петельки з нижнього ряду беремо, накидуємо нашу петелечку, дужечку і одразу пров'язуємо, і в нас вже три петельки. І далі ці дві лицьова і лицьова. Вже в нас три петельки. Пров'язали наш заокруглений крайчик, в'яжемо, як лягають петельки, наш виворотній, три петельки нашого заокруглення, і вже в нас три петельки по центру. Знову заокруглення. Давайте ще раз пров'яжемо до чотирьох петельок, знімаємо, лицьова знімаємо, знову підтягуємо нашу дужечку із нижнього ряду, надягаємо, одразу пров'язуємо і наші три петельки, і три петлі заокругленого краю. Знову пров'язуємо наш виворотній рядочок. У нас вже по центру чотири петельки. Пам'ятайте, що у нас заокруглений крайчик три петлі. Якщо ми в'яжемо на виворотній стороні, то пам'ятайте, що в нас три петлі, щоб ви не пров'язали оцю петельку перву, яка в нас виворотня знімається, на виворотньому рядочку, знаєте, так по прямій. Всі виворотні пров'язали, не забувайте цього, ураховуйте ці три петельки. І ось так поступово ми додаємо.
Ми додаємо, в нас немає ніяких отворів, в нас акуратненько, гарненько додається по одній петельці. І такі добавочки ми з вами робимо до ширини шістдесят два сантиметри, і в нас їх буде сто сімдесят петель. Разом на спиці із цими заокругленнями у нас буде сто сімдесят петель. Далі ми пров'язуємо для нашого заокругленого крайчика чотири рядочки рівно. Тобто ви дійшли до ста сімдесяти петель, пров'язали виворотній рядочок і далі в'яжете ще чотири рядочки, тобто два лицьових, два виворотніх. Пров'язали, і потім ми починаємо скорочувати наші петельки, щоб вони ось так гарно виглядали. Що нам для цього треба? Зараз я вам покажу, як ми будемо скорочувати. Дійшли ми до наших петельок сто сімдесят, пров'язали ще чотири рядочки і далі скорочуємо. Знову ми не чіпаємо наш рядочок, який у нас заокруглений, він у нас в'яжеться однаково від початку до кінця. І в нас далі йдуть скорочення. Щоб гарно лягали петельки, ми повинні ці дві перші петельки, які ми додавали, перевернути їх правими дужечками на нашу спицю і пров'язати їх зліва направо, з-під низу разом. Щоб у нас отакий був гарний нахил і гарно виглядало. І далі дві ми скоротили, далі в'яжемо до кінця наш рядочок. Ми зараз з вами скоротимо до семи петельок, і я покажу, як їх легко закрити, щоб вони виглядали у нас так само, як і на початку. Далі знову ми скорочуємо наші три петельки. Знову ми перевдягаємо нашими правими дужечками петельки, пров'язуємо зліва направо разом. Ось дивіться, як вони гарно скорочуються. І дов'язуємо до кінця наш рядочок. Ось так гарно вони виглядають. Я вам зараз покажу наступний кінчик, як ми скорочуємо, як виглядає позаду. І зараз ми дійдемо до того моменту, де ми будемо з вами закривати наші сім петельок.
Я закриваю ці петельки по три петельки разом. Якщо за класичним способом скорочення йде по дві петельки, то в цьому варіанті три петельки, вони гарно виглядають. Так, останній раз ми робимо скорочення, уявляємо, що в нас вже два метри косинка. І це наші останні петельки. Скоротили на одну. Далі пров'язуємо виворотній ряд, і в нас на спиці залишилось, як ми й набирали, сім наших петельок. Переходимо на лице і скорочуємо. Перевдягаємо цю нашу петельку, щоб вона лягла лицьовою, перекрутили її, щоб вона гарно лежала. І далі, звичайно, закриваємо три разом лицьовою, надягаємо дужечку, тільки цю петельку не витягуйте, краще хай вона буде так, знаєте, тугенько, щоб не розтягувати цей крайчик. Далі знову три разом і знову три разом. І в нас лишилась одна петелька, обрізаємо ниточку і ховаємо її в крайчик. Легко дуже ховати в цей крайчик, де у нас заокруглений, бо всередині він іде таким шнурочком пустеньким, туди можна сховати цей кінчик. Я обрізати ниточку не буду. І ось так виглядає гарно наш крайчик, який ми щойно закрили. Ниточку я зав'язала на вузлик і сховала крайчик всерединку. І все охайно наша косиночка без жодних з'єднань. Якщо у вас попадеться в ангорі, коли ви будете в'язати, з'єднання, то всі з'єднання можна виводити на край, а ще ангору дуже легко з'єднувати, коли ми беремо два кінчики, кладемо один на один і просто їх скручуємо і разом пров'язуємо. Це дуже-дуже скручно, зручно, бо ви знаєте, як ангора скручена. Саме в такій, в такій пухнатій ниточці можна так легко зробити. Коли ви разом пров'яжете, не буде жодного з'єднання. Що ж, ми з вами зв'язали таку косиночку. Прати її дуже легко, набираємо в ємність водички до тридцяти градусів, наливаємо туди засіб для прання.
Кладемо нашу в'язану косиночку, добре тримо, перемо, вижимаємо, не бійтеся, навпаки, коли ви починаєте добре терти, пух гарно розкривається. Далі складаємо в два рази, підтягуємо наші крайчики, особливо там, де ми додаємо і скорочуємо, бо він такий тугіший, ніж той рядочок, який просто крайчик іде рівненько. Складаємо на виворотню сторону в два рази, замотуємо в рушничок, хвилин тридцять-сорок, хай він там полежить. Далі ми його дістаємо і косиночку можна вішати навпіл на якийсь перегин. Але я повторюся, в кожному майстер-класі це розповідаю, що не вішайте на сушку там, де тоненько. Краще зробіть валіком рушничок, підкладіть, бо якщо ви на тоненьку проволоку повісите на сушки для білизни, то буде перегин. Нам він не потрібен. Нам потрібно, щоб косиночка гарно виглядала без ніяких перегинів. Покладіть рушничок, роз... повісьте її навпіл вивортньою стороною всередину лицем наверх, встряхніть гарно, поправте кінчики, і ця косиночка буде гарно виглядати. Не треба її не прасувати, нічого, вона одразу висихає. І періодично, коли вона сохне, ви беріть її, вішайте на ручку навпіл і встряхуйте отак, тоді гарно розкривається цей пух, лишній він випадає, і у вас виходить ось така гарна косиночка із ангори. Всім дякую, хто в'яже разом зі мною, хто підписується на мій канал, хто ще не підписався, підписуйтесь, я буду рада бачити вас у своїх підписниках. Я ж буду з вами ділитися навиками свого в'язання, і в нас на каналі буде багато корисного і цікавого.